Станьмо під прапор жовто-блакитний, цей урочистий світлий час. Дякуємо мові рідній, що навік з'єднала нас.
Нам залишається будувати Європу без підтримки Європи, будувати Європу тут. І ми хочемо презентувати європейський прапор Донецька.
Мы выполнили свою миссию, и нам нужно идти дальше. Дальше будут выборы, будет сложно. Но если мы остановимся, мы ничего не достигнем.
Громадський протест, він поступово добігає до кінця, і е, Майдан, він перестає бути громадським, він перестає бути аполітичним, він поступово стає політичним. Має з'явитися політична сила або політичні сили, які будуть готові взяти на себе відповідальність, скликати людей на Майдан і поставити конкретні запитання. Відставка уряду, імпічмент, я не знаю, там, штурм Кабміну, ну будь-які, тобто будь-які моменти. Тобто це є політична воля, для цього має бути якийсь політичний лідер або декілька політичних лідерів, які людей до цього закличуть. Громадські активісти, вони є дуже, вони дуже все правильно, я вважаю, зробили. Закликали людей, люди вийшли, люди сказали своє слово. Але громадські активісти, ну, їм, можливо, можливо, не вистачає трішки розуміння політичної кон'юнктури для того, щоб можна було нею скористатись. І я вважаю, що громадські активісти, вони мають виконувати свою громадську роль.
Евроинтеграция – это предательство интересов Родины. Я считаю, что наш, мы должны развивать свои отношения с продолжением Родины, с Таможенным союзом и со странами С Н Г. Развивать промышленность, а не к ним унижаться. Они сюда понавозят всякие ядерные отходы, всякие химические. Они, из-за них молодежь разъедется по всем странам Европы, не будет бюджета в стране, распадется государство, не будет пенсий. Эти молодые люди просто не понимают этой беды, за которую они сейчас борются.